Фестиваль Cristal River Vorskla переноситься на інші дні. Нагадаємо, 23 та 24 серпня у селі Кам'янка Тростянецької громади мав відбутися захід на території кемпінгового містечка. У зв'язку з погіршенням погодних умов захід перенесли на невизначений термін. Про це повідомили на сайті Тростянецької міської ради. У повідомленні зазначили, що подія відбудеться у інші дні. Детальнішу інформацію Тростянецька міська рада надасть згодом на своїх офіційних джерелах.
Рятувальники ліквідували загорання гаража в Тростянці. 21 серпня на вулиці Гетьмана Сагайдачного сталася пожежа в гаражі, яку вдалося швидко ліквідувати рятувальникам. Сигнал про загорання надійшов до служби порятунку 101 о 19:44. На виклик одразу поїхав черговий караул 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. За попередніми даними, вогонь поширився на стіни гаража площею близько 10 метрів квадратних та перекриття до 8 метрів квадратних. Також було пошкоджено майно власника. Рятувальники ліквідували пожежу вже о 19:53, запобігши її подальшому розповсюдженню на будівлю та сусідні будинки. Повністю ліквідувати займання вдалося о 19:59. У ліквідації брали участь 8 співробітників ДСНС та 2 пожежні машини. Інформації про постраждалих не надходило.
Кабінет міністрів України розширив перелік безоплатних ліків і медвиробів. Про це повідомляють на офіційному сайті Кабінету міністрів України. Тепер держава додатково закуповуватиме ліки від аутоімунних захворювань нервової системи, нейром'язових хвороб та медвироби для корекції складних сколіотичних деформацій хребта. Як зазначила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, це рішення дозволить тисячам українців отримати сучасне лікування без додаткових витрат для них та їхніх родин.
Пакунок школяра. Як правильно подати заявку в Дії? Батьки першокласників отримують від держави 5 тисяч гривень. Для цього потрібно подати заяву в застосунку Дія до 15 листопада. Важливо, що витратити гроші потрібно буде протягом 180 днів з моменту нарахування. Також нещодавно Кабмін опублікував алгоритм подачі заявки на отримання цих коштів. Для цього необхідно оновити застосунок Дія, перейти у розділ «Сервіси», «Допомога від держави» і натиснути позначку «Пакунок школяра». Далі необхідно обрати дитину, на яку оформлюється заява, перейти до подання заяви. Після цього слід відкрити діякартку або обрати серед доступних, переглянути дані заяви та підписати її дія-підписом. Кошти за пакунок школяра нарахуються на дія-картку через деякий час.
Вже з 1 жовтня школярі зможуть заробляти власну цифрову валюту. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров розповів про систему нового застосунку «Мрія», щоб зробити освіту у школах не обов'язком, а грою. Система ґрунтується на тому, що учні виконуватимуть завдання задля отримання спеціальних балів – мрійок, які є внутрішньою валютою у застосунку. Потім їх можна буде обміняти на квитки у кіно, курси з програмування, англійської, квести чи майстер-класи. Цей проєкт розробили, аби дати дітям додаткову мотивацію та зробити навчання більш сучасним і цікавим. На Сумщині знову фіксують масштабні загоряння. Протягом 19 серпня було зафіксовано 6 пожеж на відкритих територіях. За інформацією Головного управління ДСНС України у Сумській області, пожежі зафіксовані в Охтирському, Конотопському та Сумському районах. Щоб ліквідувати загоряння, залучили 20 рятувальників та 7 одиниць техніки. Також працювали добровільні місцеві пожежні команди. Рятувальники вкотре наголошують, не варто розводити багаття біля лісу, не можна залишати недопалки, а також нагадують громадянам, що спалювання сухої рослинності є заборонене. У разі виявлення загоряння слід негайно повідомити за номером 101.
Уряд збільшив оплату праці за суспільно корисні роботи у прифронтових територіях на третину. Тепер українці, які залучаються до таких робіт, отримуватимуть 16 тисяч гривень. Такі роботи організовуються на замовлення військових адміністрацій та участь в них є добровільною. Як зазначила директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк, це не тільки реальна підтримка громад, які страждають від обстрілів, але й реальний шанс знайти роботу у прифронтових регіонах.